Вітаю! Сьогодні ми в гостях на волонтерському складі Ольги Тесляк. Тож подивімося, чим живе та працює цей гуманітарний штаб.
Ну, легше сказати, чим я не займаюся. <laughs> Тому що починаючи з 2014 року, чи навіть з кінця 13-го, відколи почався Майдан, відтоді і триває моя волонтерська діяльність. І також ми починали із укомплектування бійців, з пошуком їм машин, бронежилетів, шоломів, рукавиць, ну, тактики. І зараз на сьогоднішній день я все-таки більше перейшла на закупівлю дронів, якоїсь оптики для підрозділів, тому що, ну, по-перше, це дуже дороговартісне і наднеобхідно. Тому що якщо на сьогоднішній день це все рівно війна дронів та артилерії, тому воно саме необхідне. БК вони отримують типу від Міністерства оборони, а дрони постачаємо їм ми. Це тільки люди. Тобто, звичайно, що я з своїм маленьким підприємництвом я не змогла би такі суми збирати, ну, такі суми подолати. А це тільки мої друзі і знайомі, які донатять, які допомагають, які роками знають, чим я займаюся. І тільки завдяки їм нас вдається такі суми збирати і такі кількості дронів передавати. Я кажу, тут маленька частина тільки подяк, більшість подяк, що в мене в кондитерській, тому що, ну, все рівно починався двіж весь там. І я так одну причепила, другу, а подяк в мене, ну, за 9 років назбиралося трішечки від підрозділів. І це, я казала, у нас вже був такий прикол з друзями, що працюємо за подяки, ну, бо серед волонтерів є такі певні жарти. Але це розуміння кожної цієї подяки від кожного підрозділу, це я знаю, що воно їм коштує. Тобто бійцям вибити в командування подяку для волонтера. Це настільки надихає, це настільки тримає тебе, ну, в такому, знаєте, такому емоційному дусі, в такому позитиві, що ти розумієш, ти працюєш недаремно, що ця допомога твоя комусь потрібна. Уявляєте собі, тобто бійці, вони там, вони в тих окопах, вони медики, вони рятують типу життя, і вони ще й думають про волонтера, що вибити 3 місяці, добити командування, що вибити ту подяку. Це круто. От кожен їхній подарунок, кожен якийсь цей сувенір, а нагороди, які в мене є за волонтерську діяльність типу від підрозділів, це дуже круто. Ну, а всі решта прапори – це прапори від підрозділів. Тобто в мене вон зараз тут ще 8 прапорів лежить, які <laughs> розписані, які просто немає де причепити. Але кожен прапор, за ним стоїть підрозділ, якому ми відправляли допомогу. І це моя третя штурмова, там де в мене друзі. Ці прапори, вони це не просто шматок тканини, це прапор, за яким стоять Дуже-дуже класні хлопці. Насправді в мене підрозділів, я вчора, коли відправляла домашнє м'ясо з Дрогобича, то я сіла і на листочку почала записувати швиденько адреси, типу, на кого відправляти, бо дуже багато коробок було. І я просто за кілька секунд я написала 17 підрозділів, там, де в мене друзі, 17. Це мої друзі, це в мене два брати, двоюрідний, троюрідний, які воюють в різних підрозділах, і мої друзі, яких я знаю з 14-го, з 15-го, хтось пішов воювати, які не були ніколи військовими, але пішли воювати минулого року. І це такі люди, такі дуже близькі. Тобто це не просто, а знайомих це взагалі дуже-дуже багато. Які просто знайомих, які ми допомагали один там чи два рази. А з тими, що я підтримую конкретно кожного дня зв'язок, за яких я хвилююся, за яких я переживаю, яким ми допомагаємо, ну це отак мінімально 17 підрозділів. Тому що, вичитавши минулого року, я прийняла це рішення, я прочитала закон про волонтерську діяльність, я його вивчила дуже добре, і я зрозуміла оці нюанси передачі волонтерської гуманітарної допомоги, оцих всіх речей, на які ми збираємо і закуповуємо, не кожен підрозділ, не кожна військова частина хоче писати запити, потім по акту на баланс приймати це все. А виявляється, тільки військова фізична особа-волонтер має право передавати будь-яку допомогу по військовому квитку. Тобто вони, в мене військові хлопці з аеророзвідки, наприклад, вони підписують мені акт прийому передач, що вони від мене отримали дрон там, чи тепловізор, чи Starlink, будь-що, що ми їм закупили, вони скидають мені свій, копію військового квитка, вони це все підписують, присилають мені. Тобто це для звіту, для податкової це є варіант, тому що фізична особа-волонтер має право передавати ВПО по довідці переміщеної особи, може передавати там в лікарні, наприклад, так само але в лікарні це вже запит повинен бути від лікарні. Тому мені простіше фізичній особі передавати на військового, коли військова частина не хоче приймати на баланс. А мені важливо, що я можу зібрати, купити і протягом 2 днів хлопці вже користуються цим дроном. Це ідеально. Це люди, це мої друзі, знайомі, сусіди, це такі дуже-дуже близька така вже компанія, така банда, яка кожного дня зі мною поруч з 24 лютого минулого року. Ну, по-перше, я вважаю, що волонтером не може бути не людина, яка не заробляє. Тому що, якщо ти волонтериш, ти витрачаєш час там, чи свої кошти, ти маєш їх мати. А так як на мене працюють люди, і я можу собі дозволити волонтерити, поки в мене бізнес, функціонує, правильно? Тобто людина, яка не заробляє, як вона може, за що вона тоді буде існувати? Тобто це логічно. І тому, а за рахунок кондитерської це круто, тому що в мене підрозділи їдять солодке з моєю кондитерською випічкою, я їм 9 років відправляю то все. І смачне домашнє. Тут ще прапори, тут 47-ма бригада, а цей прапор пережив, по ньому видно, скільки він пережив всього. Він багато побачив. І нам його подарували якраз на згадку Про те, якою ціною здобувається перемога. Оце все починається медичний штаб. Тут нам вчора привезли купу медицини, яку треба сьогодні медики прийдуть, то треба порозбирати, попідписувати, поскладати. А тут в мене дівчатка пакують аптечки. Тобто в нас рівень аптечок – це, ну, рівень НАТО, напевно, однозначно, тому що в нас тут вони настільки, ну, потужні. Тут 19 різних компонентів. Тобто дівчатка мене пакують, я дістаю їм комплектуючі, і вони пакують і відправляємо. І в кожній аптечці, до речі, є вервичка і молитовник, які освячені Меджугор'ї. І коли мені бійці пишуть: Оля, ти знаєш, що твоя аптечка врятувала мені життя? І це так офігеть. А тут у нас такий холодний склад, де ми зберігаємо продукти. Це ще треба також розібрати, бо ми зібрали з 93-ї школи, дітки збирали, оголосили збір, таке печиво, різна гігієна, там мівіни, консерви такого плану. То ми тут зберігаємо, бо тут холодніше суттєво. І так само вже частина попакована. Зараз через годинку приїде кур'єр з нової пошти, то ми відправимо. І, до речі, до кожної посилки ми додаємо обов'язково малюнки дитячі. Це так само бійців тримає в такому бойовому дусі. Вони це зберігають, вони весь час обклеюють бліндажі цими малюнками, листами. І в мене було вже за стільки років, ну, за 9 років в мене було вже стільки різних історій з такими малюнками, як бійці через мене шукали ту дитину, щоб з нею познайомитись особисто, щоб їй подарувати подарунок якийсь, щоб їй подякувати особисто.